За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета.
Уже у дванадцять-п'ятнадцять років Шевченко став художником-богомазом. Він малював ікони, знайшовши собі наставника.
Перші гроші Тарас заробив, допомагаючи відспівувати небіжчиків. Він був помічником священиків.
Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше ста шістдесяти чотирьох сантиметрів.
Улюбленою стравою Тараса Шевченка, як згадують його друзі, був борщ з сухими карасями, свіжою капустою та приправами.
За вірші збірки «Три літа» Тарас Шевченко був заарештований та відправлений на заслання служити солдатом.
Під арештами та на засланнях Тарас Шевченко провів десять років, продовжуючи писати та малювати попри сувору заборону.
Тарас Григорович Шевченко помер досить рано, прожив сорок сім років, із них двадцять чотири роки він був кріпаком.
Шевченко, очевидно, дуже любив калину і у Кобзарі вжив це слово триста вісімдесят п'ять разів.
Після смерті Шевченка в народі казали, що Кобзар не помер і що він визволить українців з кріпацтва.
Поезію Тараса Шевченка переклали багато мов, серед них японська, корейська, арабська та навіть міжнародна мова есперанто.
Тарас Григорович Шевченко був талановитим художником. Він створив понад тисячу триста картин, з яких до нашого часу збереглися понад вісімсот.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка.
У світі налічують тисячу триста вісімдесят чотири пам'ятники Тарасу Шевченку.